Хлібний дар. Все вирішується на полі.
п'ятнадцята година. Ви дивитеся новини. Російська армія атакує об'єкти критичної інфраструктури Чернігова. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Він закликав містян перебувати у безпечних місцях. Раніше про загрозу ударних Б П Л А для регіону заявили у повітряних силах. І, як ви можете бачити з мапи на ваших екранах, є небезпека також і для окремих громад Сумщини. Чернігівщина від ранку під масованою атакою ударних дронів. Близько чотирнадцяти безпілотників поцілили зранку по околиці Черні... Ніжина. Про таке повідомив міський голова Олександр Кодола. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Без електропостачання залишаються близько тридцяти тисяч абонентів Ніжинської громади. Майже шістсот ударів за добу. Такі наслідки обстрілів прифронтових територій на Запоріжжі. Внаслідок ворожих атак одна людина загинула, ще двоє дістали поранення. І більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Розповідай, що тобі відомо на цей момент.
Вітаю, Олександра. Протягом цієї доби під обстрілами перебували дванадцять населених пунктів і здебільшого протягом доби прифронтові території потерпали від ударів ворожої артилерії, а також дронових атак. А по Гуляйполю росіяни завдали ще й авіаційного удару. І, власне, внаслідок обстрілів у Пологівському і Василівському районах спалахнули пожежі, горіли господарчі споруди, а також ділянка із сухою травою. Усі займання ліквідували рятувальники. Ну, а загалом протягом доби вже зафіксовано понад три десятка повідомлень про пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів побито, зокрема, житлові будинки, а також автомобілі. І цієї доби внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина. Від у Василівському районі від удару ворожого еф пі ві загинула шістдесятивосьмирічна жінка. Відомо, що безпілотник влучив у і пошкодив приватний будинок. А у Пологівському районі ворожий еф пі ві травмував дво подружжя пенсіонерів. Усі необхідну допомогу постраждалим надали медики. А загалом наразі у запорізьких лікарнях перебуває тридцять одна людина, яка зазнала поранень внаслідок обстрілів самого Запоріжжя, а також прифронтових районів області. У усіх пацієнтів це і переломи, а також контузії, вибухові травми і травматичні ампутації. І за даними медиків, зараз вісім людей перебувають у важкому і вкрай важкому станах. Така інформація станом на зараз по області. І, власне, я продовжую стежити за тим, що відбувається в місті і в області. А зараз передаю вам слово, Олександра.
Дякую, Інно. Про наслідки російських обстрілів на Запоріжжі ми дізналися від нашої кореспондентки Інни Гогой.
У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній адміністрації, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
шесть тридцать, шесть двадцать один прилет,
Один був?
Один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой,
Пострадавших немає?
Даже кішка та жива. Лиш би русский мир здох.
А ви знаходились в будинку?
Я, я приїхала від матері, він був здесь.
Я в хаті був.
П'ятеро загиблих і сімнадцять поранених – такі наслідки російських атак по Донеччині протягом минулої доби. Загалом ворог здійснив понад дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору, повідомляють в обласній поліції. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, з них вісімдесят житлових будинків. Для атак окупанти застосовували безпілотники та авіабомби. Крім того, сьогодні після опівночі під вогнем знову опинилася Дружківка, пошкоджено приватний будинок. Поліція та Служба безпеки України за всіма фактами відкрили кримінальні провадження про воєнні злочини.
Ми були далі там у нас, отам от примерно, отам, тільки на той стороні. У нас така там комната дитяча, і ми були в дитячій. Ми не чули, що воно прилетіло. Чуємо в хаті дим. Дим смердить у хаті. От, хорошо, що дітвори вдома немає. А тут сусідка, сусідку забрала скоро, дуже поранило її. От, оце отак. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито.
Про ситуацію на фронті та необхідну зброю для захисту України говорили в Нью-Йорку наша делегація на чолі з президентом Володимиром Зеленським та делегація Конгресу США. Як повідомили в Офісі президента, на зустрічі були присутні конгресмени обох палат та партій. Глава нашої держави подякував за підтримку впродовж усіх років війни американському народові, президентові та конгресменам. Данія під прицілом дронів. Удруге за тиждень невідомі безпілотники порушили повітряний простір країни та паралізували авіасполучення. Минулої ночі дрони зупинили роботу п'яти аеропортів на заході Данії, включно з авіабазою, де базуються винищувачі еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Білунд закривали на годину, Ольборг на три години. Данський міністр юстиції Петер Гумельгор заявив, що за атаками стоїть професійний актор у рамках гібридної кампанії з нагнітання страху. Як зазвичай, російська сторона заперечує причетність до інциденту в Копенгагені, але міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прямо звинуватив Путіна.
Woher die Drohnen kommen.
Підозра очевидна.
Äh, der Verdacht liegt nahe.
Це частина стратегії Володимира Путіна, і ми не можемо сказати нічого конкретного в цьому випадку, але це частина того, що ми переживаємо щодня.
Das gehört in die Strategie Wladimir Putins, ohne, wie gesagt, dass wir es in dem Fall konkret sagen könnten. Aber es gehört zu dem, was wir jeden Tag erleben.
Ми не у стані війни, але ми також більше не перебуваємо в повному мирі.
Äh, wir sind nicht im Krieg, aber wir sind auch nicht mehr im kompletten Frieden. Äh, wir werden attackiert hybrid in Desinformationskampagnen und eben durch Drohnen eindringen.
Нас атакують гібридно в рамках дезінформаційних кампаній, а тепер ще й за допомогою дронів.
Das ist die Realität, mit der wir es zu tun haben und mit der wir umgehen.
Це реальність, з якою ми стикаємося та маємо справу.
Від двох до п'яти літрів крові необхідно для порятунку важкопораненого бійця. Щоби поповнювати запаси, медики проводять донорські акції. Адже, кажуть, потреби у ній не меншають, а резерви вичерпуються. З чотирнадцятого року в одній з лікарень Дніпра перелили понад двадцять одну тонну крові. На дні донора побувала наша знімальна група. Чи відгукнулися цього разу люди на заклик лікарів? Про це в репортажі Олени Мандалюк.
Черга з охочих стати донором починається ще на вулиці. У коридорі лікарні вже кілька годин триває реєстрація. Людмила хоч і поспішає на роботу, але здати кров на сьогодні її головна мета. Зізнається, повномасштабна війна розділила її життя на до та після.
На початку війни місяця чотири волонтерила, я готувала їжу для наших захисників на шістдесят чоловік у мене вдома. Так що у мене зять доброволець, всі куми добровольці. Ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на війні по сьогодні.
З двадцять другого жінка ще жодного разу не пропустила донорські акції, а крім того, регулярно здає плазму в банк крові.
Це кожна людина повинна прийти до цього сама, тому що е, ми живемо тільки тому, що нас захищають. Якщо нас вони не будуть захищати, нас повбивають і все. Це повинен до кожен сюди. Я, я так думаю.
Павло теж прийшов поділитися своєю другою позитивною групою. У двадцять другому добровільно став на захист України, служив піхотинцем на східному напрямку. На війні втратив брата. Довелося списатися, щоб підтримати рідних. Не з чуток знає, чого потребують побратими на фронті.
Вперше, тому що воював, був відсутній тут. Якби, якби був тут на цивільці, то здавав би кожен раз. Це добре, що вони підтримують. Дуже добре. Без, без цивільних не було б ні війська, нічого. Чесно вам скажу.
Стати донором вирвався між операціями і Ярослав, він лікар-хірург.
В нашому центрі в середньому виконується близько десяти оперативних втручань. Майже у кожного пацієнта є зниження гемоглобіну, є кровотечі, які потребують відновлення.
Золоті руки хірургів не врятують життя пацієнта без переливання крові, ділиться Ярослав. Сам має першу позитивну, але зізнається, нині велика потреба у всіх групах.
Були поранені, да, кінцівки, і три, і чотири кінцівки, яким були виконані ампутації трьох кінцівок. Тому Ми розуміємо, що йому потрібно дуже багато крові.
Важко поранені надходять кожного дня і кожної ночі. Кожен з них потребує переливання крові. І якщо брати пацієнтів реанімаційного відділення, то в середньому кожен з них отримує від двох-двох з половиною літрів до п'яти і більше. Тому потреба в крові дуже велика.
Щоб урятувати життя одного важко пораненого, необхідні мінімум чотири донори. Поповнювати запаси крові вдається саме завдяки таким акціям.
Сьогодні щонайменше двісті донорів вже до нас завітало, і ми очікуємо, що вони будуть ще підходити. І така кількість донорів дозволяє забезпечити потребу в донорській крові на певний час.
З чотирнадцятого року лише в цій лікарні задля порятунку пацієнтів перелили двадцять одну тонну крові. І потреби, кажуть медики, не меншають. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Не веде перегони озброєнь. Київ має дрони, що захищають право на життя українців, таке заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Почуємо.
В Україні немає великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах. Але у нас є дрони, які можуть літати до двох-трьох тисяч кілометрів. У нас не було іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
НАТО має посилити реакцію на провокації Росії в повітряному просторі Східної Європи, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він наголосив, що відповіді мають бути рішучими, але без відкриття вогню по російських літаках. Так, Макрон заперечив позицію американського колеги Трампа, який підтримує збиття порушників. Французький лідер підкреслив, що НАТО вже посилило оборону пропорційно. Каже, в разі нових порушень заходи у відповідь будуть посилені. Про це говоримо далі. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, давайте, давайте зважимо все сказане за і проти посилення безпеки повітряного простору Євросоюзу, повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Ми будемо рішучими, але не будемо відкривати вогонь. Як це зважати і розуміти, на ваш погляд?
На мій погляд, ніяк. Або б'єш, або не б'єш.
Угу.
Не можна завдати удару і зупинити кулак у повітрі, не досягнувши мети. Тоді ти не вдарив. Ну от, це от схоже на те, розмахнувся, але не вдарив. Як можна рішуче протидіяти? Тобто, які є для цього, значить, можливості? Ну, хай пан Макрон пояснить, як можна рішуче протидіяти, не збивати ці повітряні об'єкти. Я, чесно кажучи, мені важко тут щось прокоментувати. Або ти збиваєш, або ти не збиваєш. Якщо ти не збиваєш, тоді, значить, Російська Федерація буде далі запускати ці повітряні об'єкти, їх буде більше щоразу, буде більше країн, куди вони долітають. Вчора знову Данія була вночі, наприклад.
Тобто тут е, немає третього варіанту. Або ти б'єш, або ти не б'єш.
Ну, так, і Данія, наскільки я розумію, і сьогодні була.
Нема тут.
На ваш погляд, ось ці провокації на закриття повітряного простору, наскільки вони будуть ширитись в контексті останніх подій, до речі?
Та, звісно, будуть ширитися. Ну, давайте ми порахуємо хоча б, починаючи з десятого вересня, скільки таких варіантів вже було. А вересень ще не закінчився. Ну, вони щоразу вони посилюються, вони, їх стає частіше. Якщо там ми там, дай Боже, раз в місяць могли там почути про появу якихось дронів, про перекриття джі пі ес е, на Балтійському морі і так далі, то тепер ми щоразу це чуємо, ну, майже кожен день щось відбувається. Ну, ось вам відповідь на це питання. Далі буде тільки гірше. Оскільки Російська Федерація не бачить е, відсічі суттєвої, вона вважає, що можна далі, е, далі можна випробовувати НАТО на міцність. Зараз ми запустили дрони по Данії, по Швеції, по Норвегії, немає відповіді як такої. Проходить дві доби, у ніч на сьогодні запускається ще порція дронів. Закривається аеропорт в Ольборзі, нема е, відповіді на це. Давайте ми з вами погадаємо, що буде далі.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї ООН, прозвучала низка заяв, ось, зокрема, ми давали заяву президента України Володимира Зеленського з приводу того, що, ну, і він загострює на цьому питанні, Україна не веде гонку озброєнь. Так, ми, ну, не ми були ініціаторами того, що зараз ми виробляємо, почали, так, знову повернулись до виробництва, зокрема, балістичних ракет. Перегони озброєнь в світі. Наскільки цей маховик, за вашими спостереженнями, за вашою інформацією, досяг максимальних або не досяг максимальних обертів?
Перегони озброєнь веде зараз Російська Федерація. Європа зараз в найкращому випадку лише просинається в цьому контексті. Тому порівнювати цю гонку озброєнь, як це було під час холодної війни, коли США з одного боку і блок НАТО на той час, і країни Варшавської угоди, передусім Радянський Союз, вели гонку озброєнь. Зараз цього нема. Зараз вона йде в одні ворота, як кажуть. І ці ворота поки що забиває Російська Федерація. Вона дуже сильно переважає європейські країни за обсягами виробництва озброєнь. І це визнають і на Заході так само. Тобто я тут жодної Америки не відкриваю.
З урахуванням нових реалій, я маю на увазі під новими реаліями сучасну війну, яка зараз, на жаль, відбувається на теренах України, і ось ці там заяви про наміри щодо переозброєння, глобального переозброєння, знов-таки, за вашими спостереженнями, хто більш гнучкий в цьому сенсі, є, хто з великих країн вже, вже почав враховувати те, що вони бачать в нас на полі бою? І як це втілюється?
На мій погляд, передусім, це Німеччина. Зараз вона демонструє, демонструє, ну, принаймні на вербальному рівні, дуже багато є заяв про переозброєння, про, про переозброєння, про збільшене фінансування Бундесверу, про будівництво інфраструктури, яка в тому числі пов'язана із прийомом поранених на випадок Великої війни. До цього активно розвивала свою військову, своє військове будівництво Польща. Вони активно закуповували сучасне озброєння. Ну, от, це передусім танки з Південної Кореї, були, можна їх згадати. Не, не, це не, не лише танки, ясна річ, просто їх можна згадати. Дуже це, дуже багато про це, значить, розповідалося. Але удар, не удар, а поява російських безпілотників на територію Польщі десятого вересня, вона продемонструвала, що, на жаль, ті системи озброєння, які поляки активно закуповували, розвиваючи свої збройні сили, вони відповідають рівню війни дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять третього року максимум. Тепер їм треба займатися е, виробництвом дронів і, значить, переймати наш досвід е, в цьому питанні. Ну, вони цим займаються, були відповідні заяви. Тобто зараз я б назвав би ці дві країни, які е, зараз серйозно реагують на зміну військово-політичної ситуації у світі.
Пане Денисе, і при цьому ви називаєте лише країни європейські. Буквально на днях впала в око інформація, що Китай буквально вигрібає всю, всю нафту. І там, крім іншого, ну, ми ж достеменно не знаємо, чому саме він це робить, або просто ціна приємна, або якісь сховища додаткові збудували, вони їх заповнюють, або, знаєте, як перед кожною великою війною певні країни роблять дуже великі закупівлі певних товарів. Я до чого веду? Одна з, одне з припущень, що Китай до чогось готується. До чого там, можливо, нападу на Тайвань або до блокади Тайваню. Скажіть, будь ласка, я до чого веду? Що на Сході зараз відбувається, відбувається? Чи стежите ви за цим і, ну, які тенденції зараз панують там?
Ну, я називав країни, які готуються до, які намагаються врахувати сучасні вимоги часу, вимоги часу в плані ведення війни, назвав ті країни, які підтримують нас так чи інакше. Польща, Німеччина і так далі. Це ті країни, які на нашому боці. Ну, Китай вважається, що він на боці Російської Федерації, але, ну, ви маєте рацію, якщо там зайти в більш широкому контексті, так, безумовно, готується Китай, він готується, очевидно, не так до нападу на Тайвань. Ну, це не, не, не співмірні, скажімо так, гравці Китай та Тайвань, ми це чудово розуміємо. Вони готуються до наслідків цього нападу. Тобто вони, умовно кажучи, напали на Тайвань, там, окупували його чи ні, але вони готуються до того, що може відбутися після їхнього нападу на, на Тайвань, тобто до можливої реакції Сполучених Штатів Америки. І ці е, закупівлі, вони, в принципі, свідчать до підготовки до значно більш масштабних подій, ніж спроба атакувати Тайвань. Знову ж таки, хочу підкреслити, гравці не співмірні, не співставні. Китай та Тайвань, ми чудово розуміємо, що це різні вісові вагові категорії абсолютно. Друге, що я можу зазначити, це, безумовно, Північна Корея, яка теж готується. Там, очевидно, питання до, постає щодо протистояння Північної та Південної Кореї, Японії, ну, тобто тих країн, які Північна Корея вважає за своїх е, суперників. В чому це полягає? Це переозброєння. Вони цього не приховують. Російські можливості, які вони, до яких вони мають доступ, надаючи російській армії е, значить, допомогу, конкретну допомогу і людьми, і матеріально-технічними ресурсами, вони отримали доступ до російських технологій, вони зараз активно їх впроваджують і готуються до війни теж. Ну, Іран, так, Іран запропонував шахеди Російській Федерації. Ну, шахеди ми активно бачимо, що вони, на превеликий жаль, використовуються по території України.
Давайте, пане Денисе, тоді тему безпілотних літальних апаратів, зокрема, продовжимо. Під час сьогоднішнього ефіру декілька разів ми піднімали цю тему, буде цікаво почути вашу думку, оскільки, ну, за моїми спостереженнями, більшість думок з цього приводу все ж більше песимістичні. Що я маю на увазі? Завтрашнє попереднє засідання з приводу ем, зведення європейської стіни дронів. Як ви це е, бачите, як, як налаштовані ви?
Я налаштований почекати результатів. Все ж таки. Не можу сказати, що я налаштований песимістично, чи я налаштований оптимістично, я налаштований почекати результатів. Конкретика лише дасть змогу робити якісь висновки. Якщо ситуація буде такою, що знову дуже буде багато слів і буде дуже мало справ, то е, тоді відповідні висновки будуть. Ну, зараз Європі треба діяти насправді, бо іначе вони просто пиляють сук, на якому вони сидять.
Вже сліпому видно, що хоче Російська Федерація. Ми про це і ми про це з вами тільки що щойно обговорювали. Я думаю, що і інші ваші спікери будуть про це казати. Збільшення цих провокацій, воно свідчить лише про одне: про підготовку до е, бойових дій. Європа зараз на порозі війни. Якщо вони цього не усвідомлюють, то, ну, поставлю три крапки.
Угу. Ну, але тим не менш, в нас хвилина ще є, пане Денисе, ну, спроможності Європи, принаймні, вже відомо, яка кількість країн це буде обговорювати. Ну, і, відповідно, можемо прикинути їхні технологічні, ну, і, звісно, фінансові можливості. Можна, можна, можна цією кампанією зробити дійсно щось таке змістовне і, і потужне.
Європа має величезну...
сорок секунд максимум.
Можна, безумовно можна. За допомогою ще й українського досвіду, який ми готові їм надавати доволі щиро, відповідаючи добром на добро, вони можуть це зробити. Європа має величезний технологічний, економічний, фінансовий потенціал. Питання в бажанні, питання в політичній волі. Не тільки в цьому.
Угу. Ну що ж, тоді будемо чекати завтрашньої зустрічі і будемо сподіватися, що ця зустріч завершиться не лише розмовами, міркуваннями та стурбованістю. Пане Денисе, дуже дякуємо вам за пояснення.
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, говорили в тому числі з приводу завтрашньої зустрічі.